Поліцейські Подільського району проводять комплекс профілактичних заходів з метою зниження рівня аварійності на дорогах. Такі відпрацювання проводяться щороку в періоди, коли зростає кількість аварій на дорогах, і спрямовані на підвищення безпеки дорожнього руху. Зокрема, збільшено кількість екіпажів груп реагування патрульної поліції на найбільш аварійно-небезпечних ділянках. Правоохоронці виявляють факти керування транспортними засобами водіями у стані сп'яніння, порушення правил проїзду перехресть, обгону, зупинки і стоянки, користування ременями безпеки, мотошоломами, перевезення пасажирів, особливо дітей. Відносно порушників складаються адміністративні матеріали. Під час бесід з водіями поліцейські радили дбати про технічний стан автомобіля та своєчасно змінити гуму на зимову. Безпека на дорогах – це результат відповідальної поведінки всіх учасників дорожнього руху. Тому поліцейські закликають водіїв уважно слідкувати за дорожньою обстановкою і дотримуватися безпечної швидкості руху, а пішоходів переходити дорогу у дозволених місцях, а в темну пору доби користуватися світловідбивними елементами або ліхтариками, щоб бути помітними для водіїв.